Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Сьогодні в цьому відео ми з'їмо ось такі з вами желейні зубики. Зуби, Jelly Mania зуби. Так, ось такі зуби, що тут пише? Нічого таке, а є по-українськи. Жувальні цукерки Teeth Jake. Ось такі жувальні цукерки спробуємо від нуля до десяти. Сподобається, не сподобається, дізнаємось протягом цього відео. Погнали до заставки цього відео. Спробуємо. Let's go. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде їсти. Так. Е, жувальні цукерки Teeth, торгова марка Джей. Коротше, Jelly Mania, Teeth, Teeth, Teeth. Давайте відкривати та їсти. Та. Пам-пам-пам-пам-пам-парам. Пам-пам-пам-пам, прам-пам-прам-пам-пам-пам-пам. Давайте. Спробуємо. Так. Так. Та є тут. <laughs> Йо, як справжнє. Знаєте, як ці накладні? Корега. Як корега, <laughs> реально. Ну. Дай сюди телефон. А ну. <laughs> Справжнє. Як справжнє. Добре, давайте їсти. Придумають вже. Ам, я з'їм тебе, якщо ти не поставиш лайк і не підписишся на мій канал. Та, тому підпишись на канал. Та. Я його з'їм. Але це рівні зуби вроді. Ну, коротше, досить цього я. Знаєте, що буде смішно? Якщо це жувальні, ці цукерки реально портять зуби, то ти такий приходиш потім до стоматолога, якщо спортив цим зуби, бо багато цього наївся, стоматолог питається, чого у вас болять зуби? А я просто їв зуби <laughs> жувальні. <laughs> Тому і заболіли. Такі. Зуби самі себе з'їдають, щось типу того. Ну, попробую так. І так. Ка. А, я хара. Окей.
Мені не виходить рівно, то, знаєте. То, напевно, не вийде. Так, як я хочу. А ну, чекай, чекай. Майже спрацювало, там. Гуміас. Гумові. Побиті зуби. То є такі нерівні, бачите? Нема зубів. Вибили зуби. Або ще не народилися. Жесть. Най вони думають, що вони створюють, бо таке. Зуби зубами. Зуби зубів себе не з'їдять. Щось таке. Це жесть, як виглядає. Це як поставити в стакан, виглядає накладні зуби. Треба бабі лишити одні. Хе. Ліпше мати свої зуби, ти не шукати, та ти не їсти інші. Зуби їдять зуби. Угу. Оцінка. Ну, смачно, можна поставити навіть дев'ять балів. Дивіться, ось тако. Чи би очі додати ти? Думаю, може би це на щось би мені пригодилося, не знаю на що.
Можна поставити ці зуби. І щоб вивити. Чи захистять, чи ні. Я нічого доброго. Угу. Як кролик. Ну таке може бути. Хм, правда, зуби, ну, не сильно. Але вроді може і болять. Не знаю, вроді не болять. Коротше, ще дві штучки доїдаємо. Коротше, я був Деніс Френдлі, дякую за перегляд. Добре, без, без рофла. Дякую за перегляд цього відео. Сподобалося це відео, можете поставити якийсь там лайк. Бо інакше я не можу більше нічого вас попросити, крім підписки і лайка. Під цими відосами коментарі, на жаль, я не можу попросити, бо то, що коментарі закриті. Дякую за перегляд. Е, всім гарного дня чи вечора, всім удачі, всім пока. Побачимось у наступному новому відео. Всім пока-пока, дружні. Бувайте. Так. Ось такі зуби лишилися. Та, не знаю, лишу на згадку чи що, не знаю. Щось типа того. Ось такі желейні зубики були. Всім пока-пока. Бувайте, дружні.